Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте ще про Суми подивитися. І дехто пише, чи в травні не готують здати ворогу. І так, будемо дивитися. Дивимося Суми станом на зараз. Ну, дивіться, ті люди, які, я так бачу, ось, не розуміють ситуації, відчувають, що щось недобре, так, важко жити. Особливо, ось я бачу, жінки з дітьми виїжджають через оцю невизначеність, через цю ситуацію. Ну, по місяцю це коли, знаєте, от людина відчуває, що щось не те, відчуває, що якісь передчуття має. І ось люди виїжджають, жінки з дітьми, я бачу. Це можна навіть рахувати як пораду. Як пораду можна навіть так. І ось теж маленька дитина, бачите, з дітьми. Ось. Зараз будемо дивитися, чи готують Суми здачу здати ворогові. Я маю на увазі влада. Ну, тут, бачите, все ще нема визначеності. Немає визначеності. Але є момент знищення Сум. От як Харків. От мені це нагадує, як Харків. Наразі у Сумах дуже складна ситуація. Ворог, звичайно, хоче все. Ось, але тут, бачите, руйнація, знищення, як от ви завжди пишете, стерти з лиця землі. От в мене от таке відчуття енергетично, що як взяти місяць, то Суми так само. Так само важка, дуже важка ситуація, мої дорогенькі. Якось так. Давайте подивимося прильоти і обстріли на травень місяць. Це все прогнози, що я робила по містам. Так. Ну, дивіться, прильоти не можуть бути. Можуть бути прильоти, обстріли теж. Ось місто, в принципі, ну, скажімо так, стоїть, але важка ситуація. Дуже багато, знаєте, через те, як я тут от сказала, що влада тут з Рашкою не зовсім, ну, як би це, ви знаєте, це мені навіть не те, що не визначена ситуація, це мені трошечки навіть нагадує якийсь полігон. Розумієте, коли ось такі карти йдуть, і тут знищення таке, зараз я трошечки посуну, щоб ви бачили. Дивіться, Тут таке враження, знаєте, пінг-понг. Тут навчальний процес якийсь іде. От чомусь у мене так пішло. Але, бачите, не одразу пішло. Інформація зразу не приходить. Зразу приходить тільки та інформація, яка в просторі літає. А в просторі завжди літає дуже багато, ну як це сказати, бруду. Бруду, сміття. Хтось собі щось надумав, хтось собі щось придумав, і воно літає все в просторі. Треба щитувати інакше. Я не буду тут казати, бо зараз скажуть знову Ірина, що то собі це. Я кажу, так як от я от тепер я щитую, це як полігон. Оце зрівнюють, розумієте? Ну, для них це грачка. Я маю на увазі для Росії. Вони десь там рядишком, ось таке враження, десь рядишком вони там від Сум недалеко. І от, ну, навчальний процес якийсь. Ось. Дивіться, нічого не зміниться порівняно з попереднім місяцем, тобто з квітнем. Зараз квітень у нас, але ми робимо на травень. І розклад вже починає здійснюватися з моменту, коли я його роблю. Ось сьогодні я його роблю, сьогодні я зараз скажу, яке число, 26 квітня. До речі, день Чорнобиля. Ось. І вже тепер він починає здійснюватися. Тобто карти считають з цього моменту. І тут дуже багато, знаєте, підвішеної ситуації, невизначеність, як я ось тут сказала, жінкам і порада, ось, і щоб зберегти дітей, розумієте? Щоб врятувати дітей, жінки з дітьми, ось, ну, така порада. Тому що тут, ну, і п'ятірка цих монет, і 20-й аркан – це теж повністю знищення, розумієте? От мені це нагадує ще й Харків. От, ідея є, бажання є знищити, обнулити, розумієте, і зайняти місто теж. Але я не думаю, що в них це вийде. Ні, не вийде в них. Ні. Це, знаєте, нищити будуть, бачите, але зайняти місто вони не зможуть. В травні місяці поки що ні. А ось знищувати, далі показують, нищити людей, спалювати, от оце так. Ракетами будуть, на жаль, будуть. Вибачаюсь, дуже... Я тому дуже довгий час не робила цих розкладів, але ви просите подивитися. Ось, і, ну, роблю за вашими замовленнями. Гаразд, мої дорогенькі, до здачі не готують, тому що Ну, а що тут здавати? Якщо випалюють, от випалюють, це так. Ви знаєте, вони навіть з другого боку, вони навіть, мені таке враження, що вони навіть хочуть, щоб ви повиїжджали. Це їхня тактика, оця така, знаєте, налякати, знищити. Оце і є тероризм, щоб ви розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!